Всім привіт! Ви на каналі CHYTULYA, мене звати Юля, і сьогодні ми знов поговоримо про мої покупки. Перше, що я хочу сказати, що це останні покупки на довгий час, тому що до кінця року я не планую більше купувати нових книжок, сподіваюсь. Тож, не зважайте, що їх так багато, це, скажімо так, останні покупки за цей рік. Ну, ще три книжки до мене приїдуть, але я це скажу потім. І так, перша книжка, яку я купила за вересень-жовтень, це Бел Кауфман «Вгору сходами, що ведуть униз». Тут розповідається про історію вчительки молодої, яка е, хоче, щоб діти в класі були гідними, були гарними в плані як люди. Вона новенька і намагається виховувати в учнях все найкраще. Тут оповідь, крім першої та останньої, здається, глави, буде у записках. Тобто якийсь бланк згоди батьків, якісь замальовки дошки. І оповідь вся буде саме така. Мені, мене це зацікавило, тому що такого м, жанру, такого стилю я нічого не читала. Тож ця книжка з'явилась у мене. Друга книжка – це Стівен Кінг «Переслідуваний, схудлий». Це друга книжка Стівена Кінга під псевдонімом Річарда Бахмана, яка в мене є. Тож я дуже хочу ознайомитись, тому що перша його книжка під псевдонімом «Довга хода» стала для мене найулюбленішою. Третя книжка – це половина передзамовлення від Vivat «Рівновага» Володимира Винниченко. Дуже гарний зріз, дуже гарна обкладинка виблискує. Буду читати, мені дуже подобається ця серія. І Ішігуро. Безутішні. Художник хиткого світу. Ноктюрни. Та похований велетень. І того в мене вже є всі видані книжки Кадзуо Ішігуро. Тому що мені дуже сподобався цей автор по «Не відпускай мене», по «Кларі і сонце». Ці книжки просто точно увійдуть в топ року. А я хочу читати більше. Тим паче, що перевидавати його не знаю, чи будуть. Тож, де я купила ці книжки, я вам розповім в наступному відео, яке буде про те, як я обираю, де я купую та як я вибираю, що читати саме з книжками.
І навіть з такими рідкісними. Здам всі точки. Наступна книга – це Сильвія Плат «Під скляним ковпаком». Я її передзамовляла, і ось вона до мене приїхала разом з подарунком, який отримав Вадим з каналу Вадим читає, ось тут буде посилання. І буду її читати, тому що це щось про депресію, про м, глибоку депресію. Це для мене зрозуміло і дуже-дуже близько. Дві книжки з культового роману е, серії ка ем Books. Це Бакі Fucking Dent від Девіда Духовни, від е, актора, який грав в Californication, ви можете його знати. Він е, за походженням українець. Це для мене стало цікавим. Ця книжка продавалась за сорок з чимось гривень. Я вирішила, що треба брати. І друга книжка, яку вже ніде не знайти, це Ентоні Бьорджес «Механічний апельсин». Я вивчала цю книгу, коли вчилася на соціолога, але я мало що пам'ятаю. Здається, ми не читали її, а тільки торкалися її як приклад реалістичної жорстокості, зображений в культурі того часу. Тож, мені дуже цікаво почитати, що там буде і наскільки це жорстоко зараз. Якщо ви бачили відео Вадима, де він розпаковує подарок від мене на день народження, то ви бачили «Золотий дім». Цю рідкісну книгу я знайшла одразу в двох екземплярах, і я вирішила, що чому не скористатися такою можливістю і не купити собі примірничок. Тож, він в мене. «Лабіринт Фавна». Цю книгу я купила у ка ес де, коли були знижки, і я забула розповісти в минулому відео про неї. Я бачила «Лабіринт Фавна» дуже давно, як фільм, але мені дуже хочеться прочитати, тому що я пам'ятаю, що це якесь фентезі, але дуже химерне, можливо, навіть філософське. А зараз мені таке подобається. І тут зник стосик книг, але це не тому, що вони закінчилися. Ще одна рідкісна книжка – це «Середня стать» від Джефрі Євгенідіса. Я вибачаюсь, якщо сказала щось не так. Ця книжка, здається, буде таким самим, як і «Маленьке життя», тобто я буду плакати, я буду переживати, і, здається, мені буде дуже погано.
Е, зараз чомусь, можливо, через осінь, я хочу таке читати. Що може бути ще рідкіснішим? Ну, наприклад, трилогія «Голодних ігор». Так, тепер в мене є від ка ем Books «Голодні ігри» та друга та третя частина. І е, я хотіла їх саме в такому виданні. Я знаю, що Букшеф буде перевидавати, але в мене принцип, якщо я можу купити десь це де-інде, то я куплятиму не в Букшефа. Якщо я вимушена купляти у Букшефа, тому що вони викупили права і ну, я не можу з, чи- з цим нічого зробити, то буду там. Але я не агітую купувати в них, тому що я знаю, що це суперечливе видавництво. І наскільки я знаю, зараз їх нічого не пов'язує з Росією. Проте, якщо це не так, можете написати. Я відкрита до всіх думок, тому що офіційно вони нічого не відповідають. Тож залишається тільки сподіватись, тому що вони, здається, донатили на Зе Се У на початку війни і підтримували всіляку Україну, ну, тому що вони українське видавництво, зрозуміло. Але як справи з Росією, чи розірвали вони всі зв'язки, не знаю. Друга половинка мого передзамовлення від Vivat класики. Це невеличка драма Валер'яна Підмогильного. Ми цю книжку будемо обговорювати з іншими блогерами. Вона буде моєю наступною на читання. Тож відгук на неї ви побачите дуже скоро. Я забула про них! Анатомія Дани Шварц також приїхала по передзамовленню. Я вже її прочитала. Відгук буде в прочитаному жовтня. Тож, чекайте. Що ще можу сказати? Це про е, дівчинку, яка живе у дев'ятнадцятому сторіччі і дуже хоче бути хірургом. Але в той час е, дівчина-хірург – це щось немислиме. Як вона буде намагатися здати іспит без підготовки чи з підготовкою, ну, побачите самі. Я хочу сказати, що якщо вам подобається естетика давньої медицини, ну це ось ще одна книжка, це від лабораторії. Том Фелтон «По той бік чарівної палички». Це його автобіографія. І я зазвичай не люблю таке, але я поттероманка, тож мені Дуже подобається Том Фелтон як людина, а не як актор і не як Драко Малфой. І я хотіла почитати щось і про Гаррі Поттера, і про Тома Фелтона як людину. Тож я вже прочитала, і відгук також буде в жовтневому прочитаному. І так, розпочинаємо ті книжки, які я замовляла в Артхас. І це «Мистецтво кольору», «Елементи образотворчого мистецтва», «Наука дизайну та форми» від Йоганнеса Ітена. Я знаю, що ці книжки дуже мені допоможуть краще розуміти графічний дизайн, тож це мені потрібно для роботи. Але я хотіла їх також вам показати, якщо ви теж займаєтесь чимось творчим. Не обов'язково графічний дизайн, ви можете бути веб-дизайнером і просто малювати. Зверніть увагу. Наступна книга від Артхасу – це «Подорож письменника». На прев'ю моєї сторінки написано про письменство. Ось ця книга стане однією з тих, які я прочитаю для ролика про написання книги. Новинка від Артхасу – це «Критичне мислення» Джонатана Хейбера. Це все просто. Як соціолог я достатньо знаю про критичне мислення, проте хочеться почитати щось новеньке, можливо, як краще перевіряти інформацію, особливо під час війни, яка зараз відбувається. Тож, ось так. Workflow – практичний посібник до творчого процесу Дорана Майера. Я дуже неструктурована в своєму творчому процесі, хоч завдяки Bullet Journal це я трохи виправляю, але все одно в моєму творчому процесі завжди хаос, і хочеться якось з цим покінчити. Сподіваюсь, ця книга мені в цьому допоможе. Велика важлива книжка про мистецтво, тепер про жінок. Це Даніела Кріза. Я хочу е, більше знати про е, мисткинь, тому що е, все, що я знаю про мистецтво, було чоловічим обличчям. Мені б хотілося б більше знати про мисткинь в історії, тож я купила цю книгу. Наталія Синіпупова. Композиція «Тотальний контроль. Як створити дизайн без візуального сміття». Ця книжка саме про композицію та е, про те, як зробити її кращою. Так як я графічна дизайнерка, це мені потрібно. Е, та, також я малюю, тож це мені потрібно ікс два. Тут приклади композиції та як її е, зробити більш урівноваженою. Тож, Я дуже сподіваюся, що мені це допоможе. Буду краще робити прев'юхи для каналу. І дві книжки від Сюзанни Кларк. Ladies Grace Adieu та інші історії – це збірка оповідань. І, звісно, Піранезі. Я її купила. І так, вона дуже-дуже гарна. Отак от. Піранезі. Але я купила її не через обкладинку. Я купила її, тому що це остання книга, якої в мене не було, і перша, з якою я хочу почати знайомство з авторкою. Тому що в мене вже є Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Також, ну, вже є Ladies Grace Adieu. І це збірка оповідань. А це книжка, тобто цільна історія, і вона маленька, не така велика, як а, та її з Джонатаном Стренджем. Тож, я, напевно, почну з неї, потім з збірки оповідань, а потім візьмусь за товстунця. Візьмусь за товстунця звучить не дуже. Але я гадаю, що ви мене зрозуміли. Також до мене їде Солітер від Еліс Осман, тому що Юля з каналу Проліт її дуже радить. І Нагата Кабі «Моя алкотеча від реальності». Через те, що мій лесбійський досвід самотності стала однією з дуже класних книг, однією з топ місяця, і мені захотілося прочитати, що буде далі з цією авторкою і що за алковтеча від реальності. Ну і Солітер – це щось про депресію. Як я сказала, Юля Проліт дуже радить цю книгу. І, ну, ви бачите, що я скуповую все про депресію, про психічні розлади та про суїцидальні думки. Ем, я не знаю. Все через осінь. Тож, це мені потрібно. Буду невдовзі читати. До мене ще повинна приїхати Вавилон, але я його чекала ще в вересні. Його перенесли на жовтень, зараз на кінець жовтня. І я сподіваюся, що в цьому році він до мене приїде. І більше я не купую жодної книжки. Так, взагалі. Я б хотіла деякі книжки, але я гадаю, що вони почекають нового року. Тож, отак от. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, що ви придбали останнього часу та як вам мої покупки.